Нічого спільного, окрім бруківки. Не лише Івано-Франківськ славиться брукуванням вулиць. Така практика є й по селах. У далекому гірському Тисові тротуари центральною вулицею теж викладені бруківкою. Вхід до магазину, сільської ради, церкви та просто стоянки для машин – все у бруківці. Та на відміну від Івано-Франківська, де брукується усе, що можна, тут її стелять лише там, де необхідно.
По-перше, село піднімає свій статус. Для людей це трошки, бачите, село не маленьке, 3,5, майже 3,5 тисячі людей. Так що центральна зона досить, досить така залюднена, і це трошечки розвантажує і рух автомобілів, так як дорога у нас проходить через Тисів, дорога обласного значення, це маршрут Болехів-Козаківка, і так досить насичена транспортом.
Брукувати тротуари почали минулого року. Вартість усього проекту – 240 тисяч гривень. Окрім тротуарів, у селі зробили ще й вуличне освітлення, облагородили територію сільради та за 175 тисяч гривень розробили та затвердили генеральний план села.
Ну, без генерального плану села, знаєте, сьогодні нічого не можна робити. З детальним плануванням, зонування. Зараз ми можемо залучити нових інвесторів, так як є генеральний план села. Ну і документацію легше людям робити приватизацію будь-які справи, розумієте, коли це.
Окрім того, пишається у Тисові загальноосвітньою школою, точніше вбиральнями, які нарешті вдалося перенести з вулиці у приміщення. А всі відходи направляють у спеціальні санітарно-очисні споруди.
Зробили санітарно-очисні споруди із біобактеріями. Значить, у нас йде повний процес очищення відходів до чистої води. Раніше у нас і на даний час ще є у нас надвірний туалет, але цей надвірний туалет, він, по суті, є загальносільський, тому що у нас там є і сільський стадіон, і ми його зараз ні закрити не можемо, він у нас завжди відкритий. І на той час ми брали машину, вигрібали так, як завжди, вивозили, значить, домовлялися із ЖЕКом за певну суму грошей, ясно що, і так вручну то це робили.
Село Тисів уже 5 років поспіль стає переможцем обласного конкурсу проєктів місцевого самоврядування. Та й зараз готує подавати новий. Нагальною проблемою є уберегти населений пункт від сповзання гори. Треба будувати підпірну стіну. В іншому випадку село може просто накрити ґрунтом, камінням та деревами.
Там вже свого часу почалися роботи, їх треба завершити. Очевидно, що треба з екологічних коштів так само вкласти гроші в той проект.
У гіршому стані лише дороги. Обласна влада обіцяє допомогти із ремонтом, але коштів треба колосальних. Тому поки що є шанси лише на капремонт невеличкої ділянки. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.